Друзі, всім привіт! Нарешті зібрався показати вам цей пристрій, який перемикає Wi-Fi з павербанку на звичайну мережу. Так, дивіться, зараз я вам покажу, як воно все підключено. Зразу покажу на місці. Так, дивіться, проводки йдуть із зарядки на павербанк, а другий блок живлення — це живлення роутера. Так, бачите? Значить, живлення з двох місць у нас. Бачите, ось заходить два проводки. Папа, мама, з'єднання. Так, і заходить у нас у таку коробочку. Тут всередині знаходиться релюшка, це якраз та, що перемикає. І потім вже виходить, бачите, ось виходить тільки один проводок. І коли є напруга, живиться від звичайної мережі, коли напруга пропадає, автоматично перемикається на павербанк. Так, зараз я вам оце все зніму, розберу і покажу, як це все робиться. Це мені підказали електрики, що таке можна зробити. Тиждень назад я це все зробив і тиждень тестував. Тільки після цього показую вам. Все працює, все нормально. Релюшка трошки тепла. Так, но сам роутер, він гарячіший. Тобто тепло, ну, чуть-чуть. Так, дивіться, перед цим <clears throat> я поставив таку релюшку із червоним діодом. Бачите, там такий діодик червоний. І з цим діодиком грілося гораздо сильніше. Я його зняв, поставив звичайний без діода. Тут і так можна зрозуміти, коли є напруга, а коли немає. Так, все, зараз ставлю на паузу і перенесу це все, розберу, щоб ви це все побачили докладно з середини. Все переніс в іншу кімнату. Тут світліше, і я вам зараз все покажу. Так, дивіться, що для цієї схеми вам потрібно. Значить, вилка. Так, ну це моя дежурна вилка, яку я завжди використовую. Бачите, відрізані кінці, на вагу посаджений провід. Так, потім, значить, ну це живлення самого роутера, блок живлення. Потім живлення, це звичайна зарядка для павербанку. Бачите, кабель заряджається. Так, потім оце в нас іде кабель підвищуючий. Той, що підвищує з 5 до 9 вольт або до 12, в кого який. От, про це ми раніше розказували у відео.
Я думаю, що ви це бачили вже, коли ми розказували про ці шнури. Так, потім, ну, сам роутер. Так, потім отака, дивіться, коробочка в нас іде з маленькою дінреєчкою. Так, оці отвори я хотів заклеїти, але, в принципі, оставив для того, щоб вони могли, щоб через них виходило тепло, щоб вона не перегрівалася, ця релюшка. От, і вона тільки тепленька, трошки тепла. Так, потім, дивіться, ці два шнурки сходяться ось сюди. Бачите, тут два виведено провода. Мама, а це папа. Тобто, це у нас виходить, один кабель заходить з роутера, підвищуючий, який дає 9 вольт. А це йде другий шнур, це звичайне живлення роутера. Стаціонарне. Бачите? Так, а оця вилка, через неї йде живлення на релюшку. Тобто, коли світло є, то тут контакти замкнуті. Коли вони замкнуті, то живиться це все у нас через оцей блок стаціонарний. А коли світло пропадає, ці контакти розмикаються в релюшки і замикаються під дію пружини зовсім другі релюшки, тобто контакти. І тоді перемикається вже на живлення павербанку. Так, зараз я розберу коробочку і вам покажу схемку і саму цю релюшку, щоб ви бачили, як вона працює. Так, думаю, що тут все ясно. Надіюся на це. Так, і ще дивіться момент. Ось дивіться, зараз виключаємо. Погано трошки видно. Зараз я вам хочу просто показати, як я виключаю, ну, як імітую виключення світла. Бачите, як клоцнула релюшка. Ну, зараз світло потушу, може, буде краще видно. Зараз, зараз, зараз. О, бачите? Даже Wi-Fi не збився. Зараз я включу. Дивіться уважно. Дивіться уважно на ці світлодіоди. Бачите, навіть не моргнуло. Тобто релюшка спрацьовує так швидко, що навіть не моргає. Так, зараз світло знову включу. Так, все, зараз ставлю на паузу, розберу, щоб не тратити ваш час. І потім ще раз покажу. Все, друзі, зняв кришку, тепер вам буде все зрозуміло. Так, дивіться. Отака релюшка, яка називається розподільчий. Ні, не розподільчий, подождіть, як вона називається.
Проміжуточне реле. Це називається, якщо ви будете шукати, значить шукайте промежуточне реле. Оце реле іменно на три групи контактів. Воно буває і на 4. Так, ну тут нам хватає три групи контактів. Воно, дивіться, стає на дінрейку. Бачите, на дінрейку, ось можна її зняти. Але там є і отвори, і можна прикрутити просто до якоїсь панельки. Тобто можна якусь другу коробочку використати. Бачите, ось отакі є отвори. Можна просто якусь розподільчу коробочку її притулити. Так, оця продається окремо площадка, а релюшка окремо. Вона виймається легко, її отак можна потягнути і витягти. О, я вам казав, що я її поміняв, бо в мене була із світодіодом. О, бачите, така, вона виймається легко. Була із світодіодом. Ну, нагрілася сильно. Така вона, ну, дуже гаряча. Я не хотів, щоб там якийсь був запах сторонній, чи там щось. Ну, хоча запаха й не було, але ця така єлі тепленька, мені той діодик там не треба. Ну, якщо ви хочете з діодиком, можна і з діодом поставити теж. Воно не загориться, я думаю, тому що це йде як промислове реле. Воно, я думаю, надійне. Так, і що, дивіться, в них тут є в цих релюшках? Значить, дивіться, три пари контактів. Ось, дивіться. Три тут, три нижче. Видно? Надіюсь. Так, бачите, по три контакти йде. І потім ще з цієї сторони три контакти. Це все контакти, які замикаються і розмикаються. І потім в самому низу, дивіться, окремо, саме нижче знаходиться два контакти. Воно вони, бачите? В самому низу два контакти. Це якраз ці контакти, на які йде 220 вольт. От туди пальці краще не сунуть. Так, оце в нас іде прямо на оту вилку, яку я вам казав. Прямо до розетки заходить сюди 220 вольт. Принцип дії такий: коли сюди заходить 220 вольт, ну, тобто в мережі є 220 вольт, оця катушка зажимає контакти, ну, з'єднує, точніше, контакти ось оцього проводу із оцим виходом. Тобто у нас подається фактично з першої лінії. Перша лінія — це в нас йде від звичайного блока живлення роутера. Тобто, коли напруга є, то він живиться від звичайного блока живлення, бачите, оцього чорного. А коли в нас напруга пропадає, Ось, кстати, дивіться, ці контакти видно, воно, бачите? Зараз я вам трошки зроблю кращу яскравість. О, бачите? Бачите, контакти видно. Одні замкнуті, другі розімкнуті. Так, і коли в нас світло є, катушка ця притягнула якорь і зажала першу групу контактів. Тобто з'єднує оцей провід, так, оцей провід із виходом і замикає першу групу. Коли, значить, напруга пропадає, ці контакти відлипають, але під дію пружини замикаються другі контакти. Ось оці нижні замикаються і з'єднується друга лінія, яка йде з павербанку. Це проходить дуже швидко. Ви бачили, що навіть і не моргнула даже лампочка, світодіодик не моргнув і Wi-Fi не переривається. Все. А ця лінія у нас постійно виходить на роутер. Бачите, не треба ніяких розгалужувачів, виходить, нічого. Оця у нас заходить, цей проводок заходить прямо на вживлення роутера. Він постійно включений, тепер не треба дьоргати туди-сюди його. З'явилося світло, не треба щось там вставляти, щось виймати. От. І от така, бачите, простенька схема. Цю схему початково мені показували на контакторах. Ну, але контактори вони дорогі, в принципі. Вони сильніше, сильніше клацають, такий стук стоїть доволі таки сильний. От. Та і для чого? Тут не треба великого навантаження, тут немає. Тобто тут цієї 5-амперної релюшки вистачає. Хоч вони є і потужніші, але зато вони дуже швидкі. Так що таке, друзі. Якщо якісь є питання, пишіть в коментарях, постараюся вам написати відповідь, якщо зможу. Може, не зразу, але напишу. Якщо зрозуміло, ставте лайк, не забудьте підтримати україномовний контент. Ну і користуйтеся. Всім пока-пока.